Два варіанти трактора по мінімальному бюджету для себе сугубо, якщо брати, сугубо для себе, для своїх робот по, по двох бюджетах. Буде, зразу скажу, таке вона на ремені і без ремня. Хлопці, дивіться, трьохточка на ремні, обична від двох тисяч доларів. Двох тисяч можете собі взяти тракторця шістнадцять двадцять дві конячки. Може бути на базі мотоблочної коробки, може бути на базі такої коробки. А, я думаю, що то справедлива, класна ціна. Від двох тисяч. А, що вони з себе представляють? В таких модельках іде міні-шифенг, коробка шифенговська, мотор мотоблочний здоровий. Ну, остальне, як по суті, зроблено в мототракторі, але вже вам йде вал відбору, йде вам вже коробка нормальна, яка не буде, буде тримати більшу нагрузку, не буде так морочити голову, як мотоблочна коробка. Отакі от тракторці називаються кентавр В Р. Також альтернатива кентавр обичний. Чим він плюс, що все повністю йде мотоблочне навісне, на нього підходить. Тобто у вас мотоблока все лишається, ви сугубо купили трактора, перекинули, собі робите, собі працюєте. Від двох тисяч ціна фактично за такі тракторці шара, доставка по Україні безкоштовно. Я ж кажу, маємо з трьох точок, маємо обична коробка. Без предоплати привозка по всій Україні, включно, документи, реєстрація, все повністю стає під ключ. Кентаврики, ВРочки дуже зараз популярні, то як мініатюрний тракторець Шифен. Вот. Тому, мужики, зверніть свою увагу. Також зверніть свою увагу на модельки Кентавр сто шістдесят. Обичні сто шістдесят одноточка. Точно такі самі одноточка. Там все підходить мотоблочне навісне до нього. Вони ж йдуть на посиленій рамі, вони вже йдуть з регульованою колеєю, вони вже йдуть на більших кольосах, вони вже йдуть з нормальною коробкою. Бачите, швеллер сто двадцять, вот, грубий, тому вже і плюс вес трактору, вже і додатково буде вам трошки, як то кажуть, робить, вага то відіграє, я би сказав, таку ключову роль в цьому. Модельки маються на шістнадцять конячих, модельки маються на двадцять конячих і модельки маються на двадцять дві конячки, от перед вами на двадцять дві з трьохточковою коробкою. Також є з одноточковою коробкою. Тобто вам на вибір вже вирішувати під ваші задачі. Якщо у вас двадцять-тридцять соток, можете брати одноточкову. Все буде коробка отакого плану, як е, в мотоблоці, що все підходить мотоблочно навісне. Якщо ви вже хочете, там вам пів гектара, гектар землі більше, а шифенг задорого, можете брати ось трьохточкова коробка, вона йде грубша, от, вона там трохи щось ржавчина, отаке таке. Вона йде грубша, грубші чулки, має вал відбору потужності, має під'єднуватися до фрези Вал відбору. Вот. Ну і, звісно, хлопці, другий варіант. Для тих, хто все це ремінне не хоче видіти, пожалуйста, вам безремінні трьохциліндрові тракторці. На базі Сінтая двісті сорок четвертого, на базі а, на редукторних мостах, всі вже сучасні йдуть, на КМовському моторі, без ремнів, на муфті жорсткого з'єднання. Сінтайчики маються двісті сорок четверті, маються такі самі булати, маються такі самі файтери, маються такі самі скаути. Це то, що там пише на капоті, який поставщик, то не грає абсолютно ніякої ролі. Якщо то передня чотирнадцята, задня двадцята радіус, така по центру коробка на шість передач, тобто три повишених, три понижених і дві назад. А, колія метрова по центрах іде в тракторі. Передній мост ведучий, КМовський мотор, то все сінтай. Неважливо, що воно як підписано. Різні поставщики завозять, брендують своїм брендом, але по факту на базі двісті сорок четвертого Сінтаю. Він для себе на гектар півтора варіант отлічний, економічний, маневрений, малий. Понятно, якихось там суперважких задач він не здужує. Там е, вже йому і бракне ваги, і треба там, якщо там Донфенга, чи ДТЗшку, чи сороковку, то понятно. Ну, як для себе помощник, все, що треба, от фрези до виори, до прицепа, до косілки, бо трактор має вже пряме з'єднання, трактор має нормальний мотор, коробка трохи слабе місце, бо вона йде не така мощна. Ну, якщо їм не, його не убивати, я ж кажу, для, сугубо для експлуатації для себе, там чулки тонші, навісне трошки менше підіймає. Вот. Но на огороди, на гектарчик, на півтора, для підсобних задач він розманеврений, він в теплицю заїхати може, він коротший, він вужчий йде від аналогів. Він заїде в теплицю, він заїде там в двор в любий, тобто то буде ідеальний варіант. Він маневрений, в нього крутезний виворот, є гідропідсилювач. Вот, тому як для себе, як там трохи по калимах, по сусідах, по городах поїздить, теж отлічний буде вихід. Ціна, це самі дешеві теж. Від п'яти тисяч можете забрати. Номер телефону є, от, дзвоніть.